Коротше, народ, це вершина інженерної мислі. Трактор зроблений в заводських умовах. Такого ви точно не бачили. Мотор шепче. Іномарка Opel два і три, сімдесят коней. Воздуханчик, чітко, все як положено, це не М Т З. Зроблено тут і тут. Воздух очищається ідеально, як на легковій машині. Н Ш десять, якщо не помиляюсь, да, Н Ш десять. Що тут іще по цьому? Повний привод. Повноприводний мост. Саме цікаво, мост із Б Т Р. Такого взагалі ніколи не бачив. Він, походу, тут вічний. Ну і плюс же ж тут карданчики, все із ГАЗ п'ятдесят два, по-моєму, да?
Да, газ пятьдесят два.
ГАЗ п'ятдесят два кардани, навісочка ЮМЗ.
Навеска ЮМЗ.
Та ти що, універсальна машиняка. Так, така тільки в тебе і більш ні в кого, да?
К нему есть прицеп и плуг.
Ексклюзив. Ну я ж кажу, вершина інженерної мислі. Коротше, апаратик має сімдесят коників, це фактично М Т З, ну, да, М Т З вісімдесят, а в цьому сімдесят. Але чим він прикольний, що він маневрений, він заходить де хочеш, дуже класно ним оброблять городи, грядки, там, де не пролізе великий трактор. Так, по салончику, що тут? Опа.
Есть к нему еще двери.
Ну, двері то понятно. Так, газулечки. Це у нас що?
Тормоз. Сцепление.
Так, тут щеплення. А ну. Так, скоростя в нас оце.
Да. Вот это раздатка.
Роздатка тут.
Ручник.
Ручник. Так, це в нас розпределитель Р вісімдесят МТЗовський. Работає чітко. Ще трактор має два гідронасоса. Один Н Ш десять, другий Н Ш тридцять два. Той, що на рульове, десяточка. В принципі, рулиться дуже легко, класно. Зараз вам покажу, ви такого точно не бачили. Такого Т сто п'ятдесят, це, знаєте, Т сто п'ятдесят, а це Т п'ятнадцять. Дивіться. Офігеть. Коротше, народ, машиняка реально варта уваги. Чоловік його продає, тому що він вже йому не потрібний. Е, він не обробляє городів. Взагалі сільським господарством перестав займатися. Тому, народу, така техніка на продаж. Він повністю в справному стані, все в ньому тут працює, з документами порядок. Є документи на мотор і є на мости, по-моєму, да?
Да, на мосты, да.
Все чітко. А ну покрути рулем, покажи, як він повертає.
Короче, капець. Такої універсальності я ще не бачив. Да, навісочку підніми, покажи, як працює. Чітко. Короче, апаратик в хорошому стані. Я думаю, що той, хто купить, не пожаліє. Е, ціна питання трохи більше ста тисяч. Телефончик оставлю в описанні, договоритесь з хазяїном. Я думаю, він вам озвучить конкретну і актуальну ціну вже вживу. Кого зацікавить, звісно, такий апарат. Тут дивіться, навіть два гідроциліндра на поворот, тобто він крепко повертає. У нього тут немає ніяких е, потуг, він легенько повертає без всяких питань. Ну, ен ша десять, в принципі, як на ем те зе. Якщо ем те зе повертає, то цей трактор тим більше. Дивіться, роздивляйтесь, кого що цікавить, пишіть в коментарях. Телефон буде в описанні. І попер. Якщо тягне два корпуса плуга, то це вже почти ем те зе. Тим більше він такий маневрений, цей апаратик, що зайде і біля деревцята десь, і на невеличких грядочках. Я думаю, він укрутиться налегке. Дивіться, як він працює. Та ти що? Апарат. Узяв би собі б такого, ну, у мене, в принципі, з цією роботою справляється поки що ем те зюк. Я думаю, що не на часі. Так що, друзі, в придачу йде двохкорпусний плуг і плюс прицеп. Кому зацікавило, пишіть, дзвоніть, телефончик буде в описі. Апарат реально прикольний і вартий вашої уваги.
А ты что ты катаешься потом? Раз. Я кажу, та я гарно. Попробуй.